У Кіровоградській області дев'яносто чотири тисячі п'ятсот учнів. З чотириста тридцяти трьох шкіл очно навчаються триста вісімнадцять, на змішаній формі дев'яносто дев'ять, шістнадцять дистанційно. Про причини дистанційного навчання розповіла директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Устинівська десять. Чому десять? Батьки написали заяву. Нещодавний приліт. Вони всі десять шкіл цього району будуть вчитися онлайн на цьому тижні. Надлацька територіальна громада, Каніболоцька. Роблять чи не встигають робити дах. Роблять дах на цьому тижні. Наступний тиждень ми перевіряємо, ідуть вони в школу. Кропивницька на цьому тижні, ну на цьому вчора принаймні, Завадівська гімназія, не було води. Суботівська територіальна громада, Богданівська школа і Богданівська філія. Чому? Тому що, ви пам'ятаєте, на початку війни був приліт саме в Богданівські школи, і тому ЮНІСЕФ роблять дуже велику, дуже гарні укриття.
За даними Ельзи Лещенко, на завершення минулого навчального року укриттів не було у тридцяти шести школах Кіровоградщини. Нині немає у вісімнадцяти.
Чотири призупинили діяльність школи. Бачите, я ж менша кількість сказала. Просто призупинили. Не потрібно втрачати кошти там, де нема дітей, ну, на укриття. Чотири. Чотири будуть з автобусів їхати в іншу школу. Єдине питання, що сьогодні ще до, дороблюються е, роботи, мається на увазі, будівельні роботи ще дороблюються щодо укриттів. Це я вам порахувала і ЮНІСЕФ, це і ті кошти, яка держава виділила кошти безпосередньо на п'ятнадцять закладів, тринадцять О Т Г. У двадцять третьому році постановою Кабінету міністрів на кожну область була виділена певна сума коштів. На Кіровоградську область була виділена тридцять один мільйон. Ці гроші виділила на проекти тринадцяти громад, п'ятнадцять шкіл. Ці гроші повинні ви не просто витратити, а зробити укриття в п'ятнадцяти школах тринадцяти громад до кінця цього календарного, підкреслюю, календарного року.